Друзі, мої вітання на YouTube-каналі Telegraf UA. Моє ім'я Даріна Глущенко, мій співрозмовник сьогодні – фінансист інвестиційної компанії Dragon Capital Сергій Фурса. Пане Сергію, вітаю вас. Спасибі, що знайшли час, можливість і, головне, виявили бажання сьогодні з нами поспілкуватися.
Вітаю.
Отже, Україна та Сполучені Штати Америки підписали меморандум, який є кроком на шляху до угоди про економічне партнерство. Про це повідомляє українська міністерка економіки пані Свириденко. За її словами, наразі готується створення фонду інвестицій у відбудову України. На вашу думку, от які можливості для нашої держави і, звісно, що для українців відкриє ця угода, як вона буде загалом впливати на нашу економіку, ну і, звісно, що які ризики ви також можете виокремити?
Ну, дивіться, ми не знаємо, що там буде, бо ми не знаємо, яку угоду в результаті буде підписано і чи буде підписано взагалі. Поки що меморандум – це папірець ні про що, хоч це відрізняється від того папірця ні про що, який мав Зеленський підписати у Білому домі. Бо тут все ж таки американці наполягають на конкретних датах і просування по угоді, наче вони штовхають далі. А далі вже питання від цієї угоди, власне, бо те, що ми бачили раніше, там ніякого зиску для українців не буде, вона кабальна. Те, що американці пропонували раніше. І, звісно, нічого такого підписувати просто не можна, особливо враховуючи, що підхід у американців був такий, що Україна щось винна і має виплатити цей борг. Тому, власне, якщо будь-яка угода буде передбачати наявність якогось боргу перед американцями, то це неможлива угода для України, і це точно ніколи не пройде через український парламент.
А тобто, будь ласка.
Тому, ну, власне, подивимося, що там буде в цій фінальній угоді, бо чисто теоретично Україна дуже зацікавлена в американських інвесторах, в американських грошах, в американських інвестиціях. Проте до цього ця угода була про будь-що, про виплати України Сполученим Штатам, про колонізацію і так далі, але ніколи не була про інвестиції з боку Сполучених Штатів.
От спілкуючись з різними експертами, багато хто з них каже, що позитивно, вірніше, відгукується про щодо угоди про корисні копалини, хоча, звісно, ні ми, ні я, ні вони не бачили цей текст і не знають, що там буде насправді, хоча говорять про те, що економіка України буде зростати, що це буде навіть збільшення заробітної, середньої заробітної платні, загалом збільшення заробітних плат, що це будуть нові робочі місця. Чи думаєте ви в такому векторі?
Дивіться, я не знаю жодного притомного експерта, який прочитав ту попередню угоду, яка була надіслана американцями, і сказав би щось таке, що ви зараз озвучили. Ну, це просто небо і земля, це зовсім різні речі. Що буде корисним для України, якщо прийдуть американські інвестиції, і якщо вони дійсно будуть розробляти. Але поки що жодна угода, яку американці пропонували, жодним чином не передбачала хоч якісь, хоч копійчані інвестиції з боку американських інвесторів в Україну.
Тому, власне, інвестиції, да, це буде викликати зростання економіки, збільшення заробітних плат і так далі, і так далі, і так далі. Але поки що просто немає мови про інвестиції, тому це не про те.
Угу. Ну, йдеться, зокрема, про те, що Україна має виплатити борг 100 мільярдів доларів. Я так розумію, судячи з ваших слів, Україна на таке не може піти і не може підписати угоду в такому вигляді. Проте ми бачимо і позицію Штатів теж принципову. Як тут буде вирішуватись питання, на вашу думку?
Ну, якщо ця позиція у Штатів збережеться принципово, то ніхто нічого підписувати не буде.
Угу.
Бо є факт, нема жодного боргу України перед США, жодного.
Угу.
Тому виплачувати якісь борги нема причин. А тому, власне, вони підуть лісом, якщо будуть наполягати на цьому.
Угу. 14 квітня стався рекорд. Офіційний курс євро становив 46 гривень 92 копійки. Наразі курс становить 47 гривень 8 копійок. На вашу думку, які є основні причини, чому іноземна валюта дорожчає та якої максимальної позначки може досягти євро, долар у кінці 2025 року? Ну і звісно, що як саме торговельні війни впливають на українську валюту, на українську економіку, ну і так далі.
На українську економіку, українську валюту поки що ніяк не впливають, хоча в перспективі, звісно, вплинуть, тому що це все, що робить Трамп, в тому числі торгівельної війни, провокує глобальну фінансову кризу, яка не може не вплинути на Україну. Добра новина, що цей вплив буде менше, ніж 2008 року, бо, власне, війна вже і так дуже суттєво вплинула, і тому новий вплив буде обмежений. Щодо зростання курсу євро, відбувається певне розчарування в доларі в світі. І якщо раніше сприймався американський борг, американські казначейські зобов'язання як абсолютно надійна інвестиція, то зараз такого вже немає. Хаос імені Трампа змусив багато фінансистів світу задуматись, що неможливе можливо. А отже, не факт, що 100% будуть виплачені зобов'язання по американському боргу. Власне, це все приводить до ребалансировки у світі, коли люди намагаються зменшити кількість власних активів у доларах, в активах, які безпосередньо пов'язані з Сполученими Штатами. І це тисне на курс долара відносно євро, відносно інших валют так само. Власне, тому ми бачимо укріплення євро відносно долара, а оскільки курс гривні до долара зафіксовано, то ми бачимо послаблення гривні відносно євро. Прогнозувати цей курс дуже важко, власне, це справа навіть безнадійна, особливо сидячи з Києва, але можна прогнозувати, що всі Все як йде, весь хаос імені Трампа і поглиблення кризи в Сполучених Штатах будуть призводити до подальшого тиску на американську валюту. До якої саме позначки буде дійти, я не знаю, я не беруся прогнозувати, але те, що тиск збережеться, да, він збережеться. Тут багато в чому залежить від того, наприклад, яких сильних руйнувань ще завдасть Трамп американській економіці, чи звільнить він, наприклад, на противагу закону, законних підстав таких в нього немає, але чи зможуть вони звільнити голову ФРС, який зараз чи не єдиний дорослий в кімнаті? І якщо так, то там може бути дуже швидке падіння долара. Якщо ні, то може бути більш повільне. Там Goldman Sachs намагається прогнозувати там напрямок руху курс 1,25 долар до євро. Чи будуть вони праві, знову ж таки, ніхто зараз сказати не може. Але те, що тренд визначився, і те, що американська економіка буде заглиблюватися в кризу через діяльність Трампа, як і світова, це абсолютно очевидно. Просто якщо раніше під час кризи всі люди бігли в долари, і це було стандартно, люди шукають тиху гавань, коли криза, купують американські боргові зобов'язання, що посилює курс долара. То зараз відбувається прямо протилежне, такого ніколи не було за останні, там, за новітню історію. І тому, власне, це ще більше ускладнює будь-яке прогнозування, бо ситуація входить в таку в теру інкогніту. Ніхто там не був, ніхто не знає, що тоді відбувається.
Які основні фактори, на вашу думку, окрім, звісно, торговельної війни, яку розпочав Дональд Трамп, можуть спровокувати подальше зниження курсу долара саме у світовій фінансовій системі?
Знову ж таки, ну ми тільки що з вами про це все проговорили. Головний фактор – це невизначеність. Найбільша проблема для інвесторів – це навіть не сам факт мит, а це невизначеність, яку створює Трамп. Бо коли є невизначеність, всі перестають інвестувати. Ми бачимо це на прикладі України. Нема зовнішніх інвестицій, поки йде війна, бо війна приносить невизначеність. Ви не можете нічого спрогнозувати. Те саме відбувається зараз в економіці Штатів. Люди зупиняють інвестиції, далі відбувається історія, хвіст виляє собакою. Ви очікуєте кризу, тому ви починаєте поводитись так, що призводить до кризи.
Добре, ми бачимо, що євро зростає, з доларом невідомо, що буде. Також пишуть західні ЗМІ про те, що ціни на золото знову б'ють рекорди. Також ми знаємо про те, що є така цифрова валюта, як криптовалюта, є ще інші. От на вашу думку, де найкраще, найвигідніше саме для українців зберігати свої активи? От що ви можете порадити? Золото, крипта, долар, євро, українська гривня?
Українська гривня, да, якщо ОВДП, там 16-17% дохідності, ми можемо розуміти, що зараз історія про фактично зафіксований до кінця року курс гривні до долара. Точно там не буде ніякого послаблення. Фактично тоді ОВДП вам дають 16% доларів річних. Це дуже добра історія. Точно не криптовалюта. Криптовалюта – це не актив, це спекулятивний інструмент. І якщо ми очікуємо кризи, турбулентності, то спекулятивні активи будуть страждати першими. Золото вже безліч рекордів побило за останні місяці. Це зараз як Сергій Бубка, кожного дня плюс копієчка. Власне, чому це відбувається? Бо це чи не єдиний прихисток, куди люди розуміють, можна сховатися від цієї турбулентності, коли не можна ховатися в Сполучених Штатах Америки. Але з золотом я не беруся прогнозувати динаміку, не можу радити, але поки що вона виконує саме цю функцію захисного активу. Якщо у вас є гроші не тільки в гривні, а зазвичай ви тримали в доларах, то, звісно, з долара треба краще перейти кудись. Валюта під час турбулентності більш надійна – це швейцарський франк. Це також історія про захист, про збереження. Ну і якщо ви обирати між доларом і євро, це, звісно, євро.
І ваше ставлення до криптовалюти, я так зрозуміла, що воно неоднозначне, судячи з ваших слів. Чому?
Воно абсолютно однозначне. Криптовалюта – це ніщо, це пустишка, це абсолютно спекулятивний інструмент, роздутий на фоні хайпу і наявності дуже багатьох спекулятивних грошей. Власне, воно може коштувати скільки завгодно, як нуль, так і мільйон, бо в неї немає вартості в принципі. Це чисто спекулятивний актив. Але коли приходять турбулентні часи, коли криза настає, то лопаються в першу чергу бульбашки. І криптовалюта як бульбашка є найбільш ризикованим інструментом в даному випадку.
Ну, планують оподатковувати криптовалюту, це нещодавні новини. Чи вплине це якось на нашу державну казну? Можливо, це якось покращить економіку, чи нічого такого суттєвого не варто очікувати?
Ну, дивіться, це правильний крок. Питання, як воно буде реалізовано, збільшення податкових надходжень якесь буде, масштаби його зараз оцінити важко. Але в будь-якому разі це плюс, тому це добре.
Громадське, посилаючись на податкову, каже, що розкриття банківської таємниці для податківців може статися вже цього року, ну, найпізніше 2027-го. Пояснюють у Державній податковій службі цю необхідність тим, що Україні податкові органи не мають доступу до інформації про наявність коштів на рахунках українських платників податків, які мають борг, і тому такий доступ потрібен для стягнення цього боргу. От як ви ставитесь до того, що тепер податкова буде бачити всю інформацію, тобто розкриття банківської таємниці, ну і яку саме інформацію вони зможуть побачити?
Я би ставився нормально, але це фейкова новина, вже заперечили про цю новину всі, хто міг це заперечити.
Ну, Гетманцев сказав про те, що не факт, що буде проголосовано, але ж все-таки, ну, такі чутки ходять, і, до речі, я пам'ятаю точно, що не перший раз.
Ну, знову ж таки, як і не перший раз, і воно жодного разу не було реалізовано.
Угу.
Добре, пропоную поговорити про Штати, про Вашингтон. Бачили новини про те, що Вашингтон тисне на десятки країн з вимогою розірвати торговельні зв'язки з Китаєм, і там зазначається, що <clears throat> у разі відмови країни можуть втратити доступ до американського ринку. Про це повідомляє Wall Street Journal, і там зазначається, що адміністрація Трампа планує використати ось ці поточні переговори щодо тарифів для тиску на торговельних партнерів США, аби обмежити їхні стосунки з Китаєм. На вашу думку, чи вдасться США досягти от таких цілей і як це, звісно, буде впливати на економічне становище Китаю?
Ну, дивіться, торгівельна війна шкодить Китаю так само, як і Сполученим Штатам, не питання, може навіть трошки більше в моменті. Проте Китай є тоталітарною державою, і вони здатні терпіти. Якщо партія скаже терпіти, будуть терпіти, хто не буде терпіти, того в концтабір до уйгурів. Не? Тому вони вважають, що вони витримують цю торгівельну війну з Сполученими Штатами. Чи вдасться США нагнути якусь іншу країну, щоб вона відмовилась від торгівлі з Китаєм? Я маю сумніви з огляду на те, що США зараз абсолютно підірвали довіру до себе. І дуже важко переконати будь-яку країну мати якусь домовленість з США, бо сьогодні вона є, завтра її нема, потім знов щось зміниться. І ризикувати нормальною торгівлею з Китаєм навряд чи хтось буде. Поки що ми не бачимо жодного успіху на цьому тлі, хоча, знову ж таки, подивимось, може є певні країни, які дуже сильно залежать від США і мало залежать від Китаю. Торгівельні операції з Китаєм для них можуть бути мінімальними, а США максимальними. Ну, такі країни теоретично точно можна переконати, але я не впевнений, що ця стратегія спрацює, хоч, ну, вона має певне раціо, проте вона мала б бути реалізована, якщо б США хотіли, без хаосу. Бо створюючи хаос, вони підірвали довіру до себе, як з ними можна домовлятися тепер?
Деякі китайські товари, такі як електромобілі та шприци, будуть оподатковуватися митом у 245%. У Білому домі кажуть, що це не новий широкомасштабний тариф, який був запроваджений проти Китаю. Зазначається, що оце 145% мито було додано до тарифів на конкретні товари, які вже були введені проти Китаю. Ну, от, наприклад, Байден встановлював, якщо не помиляюсь, 100% тариф на електромобілі, ну і виходить, що в поєднанні виходить 245%. Чому саме ось на ці товари введені такі мита, от електромобілі та шприци? Ну, які товари можуть бути наступними?
Немає жодного уявлення, і, знову ж таки, не хочу раціоналізовувати поведінку Трампа. Електромобілі – це може бути захист власного ринку автовиробників, але, знову ж таки, 245, 145, 70 – це не має значення. Це вже той рівень, при якому торгівля будь-яка не має сенсу, і тому вона зупиняється.
Зрозуміло. Пане Сергію, дуже дякую за цю розмову. Спасибі, що знайшли час сьогодні з нами поспілкуватися. Друзі, обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо цього ще не зробили. Спасибі, що дивитесь, читаєте та слухаєте нас. І побачимося у наступних випусках. До зустрічі. Спасибі, що лишаєтесь разом з нами.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.